Привіт!
О, привіт!
Що ти тут шукаєш?
Та ось шукаю, яку книжку прочитати.
А що ти можеш мені порадити?
До речі, я на днях прочитала книжку "Місце для дракона" Юрія Винничука. Дуже цікаво.
А що тобі найбільш сподобалось і чим вона тебе зацікавила?
Мені дуже сподобалось те, що автор описав дракона не таким, як ми звикли їх бачити, злими і бездушними. Цей дракон, він вмів читати, дуже любив читати Біблію і дуже любив говорити з людьми.
А хто є головними героями?
Головним героєм є сам дракон, про якого нам розповідає автор, князь, який шукав підтримки, і пустельник.
Як розвивались далі події?
Князь заради свого королівства готовий був знехтувати дружбою і підставив дракона. А як події розвивалися далі, ти зможеш дізнатись, прочитавши її. Я тобі гарантую, читаючи її, ти не пошкодуєш.